Міліції, коли з тобою спілкуються, хамиш їм. Ну.
Зі мною, зі мною ще ніхто не спілкувався.
А що тут хлопці роблять п'ять хвилин уже?
П'ять хвилин. Чуєш, нахуй, кожен народ тобі задає кожне запитання.
Так, як мінімум.
Нема питання, я з ним вийду один один поговорю з ним.
Не, м- не висловлюйся, будь ласка, нецензурно.
З тобою. Ну то все, мовчи.
Я не мовчу, я просто.
Ну то за, за свою яму нахуй все таке.
Шановний, припини висловлюватися в присутності.
Камеру забери, бо я тобі зараз ногою розіб'ю її.
Давай.
Попробуй. О-о-о, шановний.
О, о, ото він так і напав на людей.
Ти що? Молодець, гарно, що це все знято.
Ото, все.
От приїхали.
Я прошу пана, це було порушення сто сімдесят першої. Перешкоджання законній журналістській діяльності.
О, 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 появив себе. О.
Має ще більше статті.
Ти маєш собі статтю, шановний.
Та мені похуй твоя стаття.
Тихо будь, алло.
Неадекватно.
Вам не треба швидкої нічого, точно кажете?
Ні, ні, все нормально.
Можете розповісти, що відбулося? Ну, будь ласка, дуже треба, це для громади Львова.
Збили з ніг і все нормально. Все.
Вас. А на якій підставі? Це цей, цей молодий чоловік вас бив з ніг?
Так.
А на якій підставі?
Не пам'ятаю, не можу сказати. Перепрошую.
Ну так, просто так підійшов на вулиці і побив?
Так.
Друже, розкажи просто, ну ти ж був очевидцем, розкажи просто, що відбулося.
Та що проходив по вулиці, дивлюся, цей мужчина лежить, а цей на ньому. Він каже, типу, ну давай бігом сюди. Я підійшов, кажу, що сталося? Він, типу, викликай міліцію. Я викликав наряд і все. Більше нічого.
Я попросив, от я попросив,
Ну, а ти бачив, як він його бив?
Да, було два удара по голові.
я попросив того пана.
Подивися його, Ромку, що
Ви обережно.